Підвіска тибетська дев'ятиока намистина Дзі з птахом Гаруда з ваджрою для вашого здоров'я, захисту, процвітання. Птах Гаруда – сильний небесний захисник, який пригнічує хвороботворну енергію ці, відбиваючись від нагів, що приносять хвороби, і зберігає власника здоровим і захищеним від шкоди. Бусина Дзі дев'ятиока виготовлена із справжнього каменю та вкрита вісімнадцятикаратним золотом. Цей кулон стане красивим, елегантним, захисним амулетом, який захистить власника від хвороб та недуг. Прекрасний талісман для будь-якої людини, але особливо для тих, хто стискається щомісячною зіркою хвороби два, або для тих, хто хоче сприяти загальному благополуччю або швидкому одужанню. Все, що вам потрібно зробити, це носити цю сакральну підвіску тибетську дев'ятиока намистина Дзі з птахом Гаруда з ваджрою для здоров'я. При цьому корисно повторювати мантру Будди медицини. Це намисто, підвісочка з птахом дев'ятиокою бусиною Дзі приносить процвітання та удачу своєму власнику. Дев'ятиока Дзі приносить багатство і несподівану удачу. Дев'ятиока Дзі приносить стабільність і довголіття. Гаруда і дев'ятиока Дзі захищає від пліток і зловмисних суперників.